Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. За віце-прем'єр-міністра національної єдності Олексія Чернишова, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря, внесли заставу сто двадцять мільйонів гривень, що еквівалентно трьом мільйонам доларів. Заставу внесли у повному обсязі, визначеному в ухвалі слідчого суду, повідомила речниця Вищого антикорупційного суду Олеся Чемерис. Раніше суд наклав на віце-прем'єра низку обов'язків, зокрема, прибувати за вимогою до детектива, прокурора та суду, повідомляти про зміну місця проживання та місця роботи, не відлучатися за межі території України, утримуватись від спілкування з іншими підозрюваними та свідками у справі. Водночас Вищий антикорупційний суд не став відсторонювати віце-прем'єра від посади на два місяці, як того просили детективи Національного антикорупційного бюро. Звідки у міністра така колосальна сума, наразі не повідомляється. Нагадаємо, НАБУ і САП заявили про викриття корупційної оборудки в будівельній сфері за участю топ-посадовців держави, яка могла призвести до заподіяння державі понад одного мільярда гривень збитків.